Виконуємо номер п'ять із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Запиши координати точок, зображених на малюнку сто п'ятдесят два. Наш малюнок, початок відліку, одиничний відрізок, одна клітинка. Праворуч від початку відліку розміщені точки з додатніми координатами, ліворуч з від'ємними. Визначимо координати точки А. один, два, три. Три одиничних відрізка. Точка А має координату три. Точка К має координату чотири. Точка Н має координату шість. Тепер підемо в від'ємний напрямок. Точка Д має координату мінус один, мінус два. Точка Б має координату мінус чотири. Точка М має координату мінус п'ять. Точка С має координату мінус вісім. І точка Л має координату мінус десять. Ми записали координати точок, зображених на малюнку сто п'ятдесят два. Номер п'ять із вправ для повторення розділу три виконано.